569-й день в Канаді. Ну, 13.04.25. І 11 година тільки стукнула. Сьогодні дуже рано <laughs> записую відео. Швидко. Так, що сьогодні? Сьогодні неділя. Сьогодні я гарненько виспався. І думав поїхати до церкви. Фух. <clears throat> Думав поїхати до церкви, взяв, попив кави. І мені дзвонить охорона. І подзвонили мені з офісу. Коротше, охорона подзвонила, що забитий туалет на парковці Level 1 і на пентхаусі. Це не проблема, думаю, фігня, тут секунда часу. А от друге, з офісу подзвонила мені працівниця, не може відкрити один мешканець двері в квартиру. Ну, це вже emergency, та застрягли вони на сходовій. <clears throat> І треба йти. Коротше, ну що, думаю, та йду. Перше я взявся оці двері вскривати, пішов, я дивлюсь, мій ключ не працює, думаю, прийдеться сверлити, але піду ще в офіс, візьму комп'ютер, яким вони би мали, офісні працівники, відкривати двері. Там є emergency opening, просто представляєш, і воно відкриває двері. То коли щось стається, перепрограмувати замок, щось поломка. І вони цього не зробили. Засранці. Це капець. Я приходжу з тим апаратом, відкриваю. Воно відкривається. Суть яка, якщо отут комп'ютер, де оця штучка подає сигнал моторчику, який відкриває замок. Якщо воно подає сигнал і моторчик відкриває, значить все нормально з замком. Так, проблема з комп'ютером. Перезаповнена пам'ять, там ж теж пам'ять є, скільки раз скануєш. Або просто сіли батарейки. Я поміняв батарейки, але це все в Tower B. Поміняв батарейки, відніс назад, кажу, перепрограмувати тепер треба, мусите. А вони дві працівниці сидять, одна із них знає, має знати, як то робити. Їй показували, я був при ній, як їй показували. Я не запам'ятав, бо мені того не треба. Я, по-перше, не маю доступу до бази, я не хочу мати. Програмувати ці всі замки, ключі. Хоча в майбутньому, я думаю, мене туди теж підключать, бо це капець. Вона не знає, дзвонить, питається, там вже потім пригадала. Потім вона пригадала, бо там є три варіанти. Є все видалити, по новій встановити, я вже розказував. Так як Windows. Або просто обнулити до заводських настройок, але кеш воно не видаляє. Коротше, ми пішли з нею. Потратили ми багато часу з тою штукою. Я вже нікуди не поїхав. Прийшов додому, вирішив. А, то я каву попив перед тим, так. Прийшов додому, вже сів в комп'ютер. А, потім думаю, сів в комп'ютер, ну ні, треба піти подивитись до того велосипеда, що в мене там колесо пробите, те, що я купив на аукціоні. Приходжу, колесо там важко зняти. Там вже ж мотор в задньому колесі. І кабелі йдуть, одної гайки нема.
Гайка в мене є в іншому велосипеді, я її знайду, то нічого страшного. Але я думаю, нащо мені знімати ціле колесо, щоб камеру зремонтувати. Я зняв плащ, камеру дістав, знайшов, де дірка. Вже поставив латку. Поставив латку, все нормально. Вона вже засохла. Завтра зайду, зніму тиски, я затиснув там так, як має бути. І поставлю її назад. Повинно бути добре. Подивлюсь, може, я зроблю ключ, а може, продам без ключа. Так що таке. Сьогодні, коли я продав? Сьогодні, по-моєму, чи вчора, продав я iPhone зі станцією. Це iPhone 5S і станція для нього, яку я знайшов недавно, вона якраз і працює як зарядка. Дуже зручно. І індусику одному. Він каже, він заблокований. Як заблокований, якщо його перешив до заводських настройок, чисто ні, нічого не треба. Ну, просто свій ввести аккаунт. Але він може просто щось там неправильно натискати. А, карточку йому, по-моєму, каже, не бачить карточку. Ну що я йому зроблю з карточкою? Вже нехай там бавиться сам. Хоч нормальний індусик не каже повернути чи ще щось. Отакі от справи. І потім вже що, повернувся додому. До речі, повернувся додому, бо подзвонили знову мені з офісу. Другий замок, друга квартира теж не можуть зайти. І та сама ситуація. Вони не могли використати цей emergency opening. Я пішов туди, взяв цей апарат, відкрив двері, поміняв батарейки, заніс назад і кажу: все, мастіть собі голову самі. І батарейки поміняв, перепрограмовуйте, бо воно не буде працювати, люди не зайдуть до хати. Воно не працює. Ну, зараз вже повинно працювати. Завтра вже. Сподіваюсь, не треба буде ставити новий замок. От. І коли я латав камеру, я думаю, під шумок ще залатаю камеру від самоката. Я ж взяв самокат, це електросамокат, вона там була пробоїна в камері, я поставив нову і стару взяв провірити, звідки тече. Звідки повітря виходить. Набрав води, все, перевіряю, ага, є дві дірочки. Я думаю, блін, дві латки ставити. По-любому десь там ще якась вже підходить дірочка. Загуглив, а на Амазоні 20 доларів дві камери. Там навіть не 20, 16 чи 19 доларів дві камери таких. Не бачу сенсу латати. Куплю нову, як треба буде. Щось я замовив сьогодні на Амазоні. А, ароматизатори. Я зайшов на Амазон, подивився на ті камери, дивлюся, ароматизатори мої Aeron, Black Vanilla вибили. І думаю, замовлю ще штук 8 замовив. Скоро прийдуть. І ніби все. Смачно повечеряли. І все, відпочивати. А, прання ще закинув сьогодні, поправ одяг. Так що так, все. На сьогодні вистачить. Па-па.